Добрий день, друзі! Це урок української мови і з вами традиційно я, Анастасія Онатій. Сьогодні поговоримо про прізвища, зокрема про те, як їх писати і як відмінювати. Корисне вміння для життя, чи не так? Опанувати правила нам допоможуть профілі відомих особистостей. Ми вивчимо правила, дізнаємося щось новеньке про цікавих людей. Знайомтеся, це сучасний гуру української кулінарії Євген Клопотенко та співачка Тоня Матвієнко. Про Євгена Клопотенка нам відомо те, що він є шеф-кухарем, телеведучим, а також натхненним ідеологом змін харчування в шкільних їдальнях. Про Тоню Матвієнко читаємо. Сучасна українська співачка, дочка легендарної Ніни Матвієнко, стала відомою після участі в співочому талант-шоу. Чи помітили ви, що я по-різному утворила знахідний відмінок? Про Євгена Клопотенка, але про Тоню Матвієнко. Це і є перший складний випадок відмінювання прізвищ. Чоловічі прізвища на О та з кінцевим приголосним відмінюємо. Запитати в Євгена Клопотенка, подарувати Євгенові Клопотенку, узяти інтерв'ю в Івана Білика, розповісти Іванові Білику. Натомість жіночі, як українські, так і іншомовні, на О та з кінцевим приголосним не відмінюємо. Запитати в Тоні Матвієнко, подарувати Тоні Матвієнко, узяти інтерв'ю в Ірини Білик, розповісти Ірині Білик. Загальний принцип відмінювання українських і деяких слов'янських прізвищ такий. Відмінюємо так, як іменники відповідної відміни. Майборода, майбороди, як борода, бороди. Так само з відмінюваними іншомовними прізвищами. Стендаль, Стендаля. Є дві пастки, на яких я б хотіла наголосити. Зверніть увагу на випадки, у яких відмінювання співвідносних загальних назв не збігається з відмінюванням прізвищ. Ігор Мороз, Ігоря Мороза, але сильного морозу, як явища природи. Адже чоловічі прізвища другої відміни в родовому відмінку мають закінчення «а», а закінчення співвідносних загальних назв буде залежати від їхнього значення. Наприклад, слово «мороз» є явищем природи, тому матиме закінчення «у». На одному з наступних уроків ми розглянемо детальніше правило родового відмінка.
Другий випадок. Юрій Швець, Юрія Швеця, Юрієві Швецеві, але Шевця, Шевцеві, як назви професії. Під час відмінювання прізвищ, на відміну від загальних назв, не буде випадних і вставних звуків. До речі, не уподібнюйте до загальних назв прізвища, які не збігаються з ними повністю, навіть якщо вони дуже схожі. Олег Заєць – Олега Зайця, але Олег Заяц – Олега Заяца. Ще одна особистість, із якою ми познайомимося сьогодні – український меценат Богдан Гаврилишин, який заснував благодійний фонд на підтримку молодих українців, які роблять внесок у трансформацію нашої країни. Це дуже цікава особистість, обов'язково почитайте більше про цю людину. Розгляньмо відмінювання прізвища Гаврилишин. Ця модель може здаватися складною, тому будьте уважними. На екрані зразок. Називний відмінок – Богдан Гаврилишин. Родовий – Богдана Гаврилишина. Давальний – Богданові Гаврилишину. До речі, намагайтеся уникати двох однакових закінчень у давальному, щоб зробити мовлення милозвучнішим. Богданові Гаврилишину або Богдану Гаврилишинові. Знахідний – Богдана Гаврилишина. Орудний – Богданом Гаврилишиним. Місцевий – на Богдані Гаврилишині Гаврилишину. Кличний – Богдане Гаврилишине. Нещодавно новинні статті рясніли. Після трьох років ув'язнення в Італії в Україну нарешті повернувся безпідставно засуджений військовослужбовець Віталій Марків. Зверніть увагу на один із постерів із цією новиною. Чи правильно утворено родовий відмінок? Повернення Марківа. Розгляньмо зразок відмінювання прізвищ на «ів». Називний відмінок – Віталій Марків, родовий – Віталія Марківа або Маркова, давальний – Віталієві Марківу або Маркову, знахідний – Віталія Марківа або Маркова, орудний – Віталієм Марківим або Марковим, місцевий – на Віталієві Марківі, Марківу, Маркові, Маркову, кличний – Віталію Марківе, Маркове. Отже, постер, про який ми згадали раніше, був правильним – повернення Марківа.
А зараз саме час познайомитися з кількома іноземцями. Боксер Джошуа, письменник Данте, модельєр Готьє, персонаж Сноу. Усіх цих людей об'єднує те, що вони мають невідмінювані прізвища. Здебільшого такими є іншомовні, які закінчуються на голосні А, Е, І, О, У. Це означає, що у всіх відмінках форма таких прізвищ буде однаковою. Немає боксера Джошуа, кажу боксерові Джошуа тощо. Як ви могли помітити, у прізвищах трапляються також уже відомі вам орфограми: м'який знак, подвоєння, апостроф. Ми говорили про кожну з них на попередніх уроках. Якщо відчуваєте, що дещо забули, обов'язково поверніться і перегляньте. Згадаймо про деякі найважливіші моменти. Подвоєння в іншомовних прізвищах зберігаємо. Руссо, Шиллер. Апостроф пишемо після губних Б П В М Ф, Р, а також Г К Х, Ж Ч Ш, Рум'янцев, Х'юстон. Також є випадки, коли пишемо апостроф у прізвищах зі скороченою часткою – Д'Артаньян, О'Конор, але О Генрі – псевдонім, тому без апострофа. Знак м'якшення традиційно пишемо після м'яких – Третьяков, Лось. У слов'янських прізвищах також пом'якшуємо кінцевий «ц» – скиталець. У неслов'янських не пом'якшуємо – лівшиц. Поза нашою увагою сьогодні залишилася ще одна мікротема – фонетичні правила правопису слов'янських прізвищ. На платформі на вас чекає конспект з основними закономірностями передавання звуків інших мов засобами української. Опрацювавши його, ви дізнаєтеся, чи правильну назву має одна зі станцій столичного метро, та чи коректно ми називаємо прізвища письменників, яких вивчаємо на уроках зарубіжної літератури. Дослідіть і з'ясуйте. А на сьогодні це все. Дякую, що додивилися цей урок. До зустрічі на наступному!